Тож, я тут. Я скрафтив паралельно вже кам'яні інструменти. У мене обірвався запис. Боже, у мене закінчились палки, ні. Оп. Оп, я зроблю кам'яний меч собі. Боже, це все такі старі текстури. Боже, я вимкну F3, щоб мені не заважало. Shift. На всякий випадок. Боже, це бо... Боже. П'ять. Тут є курки. Кури, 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 кури. Привіт. Боже, в мене... Я звик до обичного Minecraft PvP. Боже. А не до... Я хоч і граю на Bedrock, але все одно якби трошки неприємно. Лагає, а. Кури, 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 кури. На всякий випадок мені їжа треба. Отут вони... Це тут їжа вже стакається, йо! Я думаю, що це ще ті версії там, де їжа не стакається. Боже, де? Тут нема спринта! Капець. Капець, тут нема бігу, як я маю оце іти? Боже, господи, господи Боже, чому у мене... Який в мене вообще FPS? 30, 40-30 FPS. Тобто у мене обичний Minecraft бігає в 60 FPS, а тут він ледве за 40 дістає. Овця! Овця! Вівця! Вівця! Якщо пойде я її вдарю, з неї випаде вовна. Боже, це я вже плутаю в якої старину версії. Мені треба ліжко, щоб скіпати ніч. Боже, боже, це в мене лагає. В мене лагає, як не віжу. Оп, нема. У мене вистачає на ліжко, ну. Боже, тут є якісь квіточки. Ура, тут є квіточки, значить є барвники. А якщо є барвники, значить можна зробити вже ліжко. Я надіюсь. Там залізо і вугілля. Йоу, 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 йоу! Тут залізо, тут вугілля, боже, це такий старий. Це доки ще в таких. Це Доктор Юта ще в таких версій грав. Боже, я чуть ли не впав. Розслабся гра. І я думав, що я коли зайду, все буде ядерно-зеленим. Це ще ядерна ера буде.
О, sword blocking, я це помню. А оце я шість барвників. Будь ласка. Б. <laughs> Чому ви не додали можливість? Окей. Ой, це найстаріша версія, яка мій лаунчер мені дозволив поставити. Тут кріпер! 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 Куди отсюда, розбійник? Оп. Боже, тут ще один. Чого він так пригає? Це скажений кріпер. Скажений кріпер. А що там куриця забула? Що там крилишки KFC забули ходячі? Давайте ми підемо в іншу сторону. Блін. Мені краще буде змотатися, бо я погано граю в старій версії minecraft з 30 FPS, так би мовити, це не найкраща ідея. Вони не додали кольору. Окей, значить. Боже, чому я чую зомбі, наче ззаді мене? Тут дуже багато заліза. Але тут ще й кратер. Боже, чому так багато курей, так мало овець? Де ви, вівці? О, яйце. Я можу його кинути як зброю? Я можу. Мені треба одна біла вівця. Де всі вівці? Боже, цих берез сприймав як вівець, воно схоже по текстурі. Трохи. Мгм. Мгм. Блін. Нема ніде овець. Я що, знайшов дві овечки білого кольору і все? Да, ви можете сказати, що я взагалі не вмію грати, тому що я побачив дофіга заліза і. А ви бачите те, що я бачу? Село! Там може бути кузня. Там, здається, має бути залізні големуси, які, здається, ще агресивні. Доведеться скрафтити фіговий човен. Ось, о, чек. У мене і вистачає на лодку, на човен і так. Подушка безпеки. Човен. Думаю, я потім повернуся до цієї шахти. Боже! Це щось велике село, я пам'ятаю, я колись знаходив село. Село. Вони були маленькі, дуже прям. Вони були.